Вітаю усіх глядачів цього вівторка, другого травня на календарі, чотириста тридцять третій день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Зе Ес У продовжують бити ворога, знесилюючи його і виснажуючи. Підрозділи Збройних сил України знищили чотириста шістдесят російських військових упродовж минулої доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. Разом із тим знищено один танк, одну бронемашину, дев'ять артилерійських систем, три засоби Пе Пе О, один безпілотник, п'ятнадцять крилатих ракет, шість автомобілів, одну одиницю спеціальної техніки. До новин невтішних. Російська армія вчергове завдала авіаудару по прикордонню Чернігівської області, внаслідок чого загинула дитина. Окупанти вдарили з авіації першого травня, обстріляли навчальний заклад, який давно не працював. Поранень дістали дві людини. Внаслідок терористичного акту загинув чотирнадцятирічний хлопчик. Станом на ранок другого травня понад тисячу чотириста тридцять вісім дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора у Телеграм. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, чотириста сімдесят вісім дітей загинули та понад дев'ятсот шістдесят отримали поранення різного ступеню тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області, Харківській, Київській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Дніпропетровській, Луганській. Щодо новин із обстріляної в ніч проти першого травня Дніпропетровщини. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні першого травня оприлюднив нові дані про російську ракетну атаку на місто Павлоград, внаслідок якої десятки людей зазнали поранень. Ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам, ще сорок людей, жінки, діти, чоловіки отримали допомогу після поранень і травмувань, сказав Зеленський. Він запевнив, що окупанти отримують відповідь за кожен такий удар. Тим часом небезпечно стає у Криму. Там першого травня зафільмували нібито атаку безпілотників. Про роботу Пе Пе О у районі Севастополя та Євпаторії повідомляли місцеві телеграм-канали з посиланням на очевидців. Окупаційна влада Криму заявила, російська Пе Пе О відбиває атаку дронів на півострів. Нагадаємо, двадцять дев'ятого квітня внаслідок вибухів на нафтобазі у тимчасово окупованому Севастополі було знищено десять резервуарів з нафтопродуктами місткістю сорок тисяч тонн. В очікуванні на добрі новини продовжуємо інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Дивіться сюжети наших журналістів з понеділка по п'ятницю двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок на телеканалі «Візит», а також на офіційних сторінках телеканалу у Фейсбук та на Ютубі. Бережіть себе, перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні!
Доброго дня всім. Сьогодні друге травня і сьогодні розпочалася чотириста тридцять третя доба нашого героїчного протистояння в боротьбі з ворогом. На щастя, ніч в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. З важливих повідомлень хочу зазначити, що сьогодні на території Горішньоплавнівської територіальної громади о дванадцятій годині дня станеться вибух. Вибух на кар'єрі. Це контрольований вибух, який дає можливість нашим підприємствам працювати в тяжкий час. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і зберігайте спокій. Дуже багато питань надходить по рівню води, який зараз ми спостерігаємо в руслі річки Дніпро. То за повідомленнями гідрологічних служб, рівень води нижнього б'єфа, а це саме річка Дніпро, берега якої омивають місто Кременчуг, станом на сьогоднішній ранок складає шістдесят шість метрів десять сантиметрів над рівнем моря. Підтоплень, які були пов'язані з весняним паводком, наразі ми не очікуємо. Повідомлень загрозливого характеру від Укргідрометцентру не надходить. Рівень небезпеки зберігається помаранчевий. Це свідчить про те, що вода знизилася з критичного рівня і тримається на рівні, який відповідає нормам весіннього водопілля зараз. Службами надзвичайної ситуації проведено роботи по відкачуванню води за зверненнями жителів Самусіївки, за зверненнями представників дачних товариств, які є на території Кременчуцької і Світловодської територіальних громад. На даний час вода відкачана з таких небезпечних, скажімо так, зон, де розташовані прибудинкові території, будинки, дачні будиночки наших мешканців. Ну, зараз всі наводять порядки в своїх оселях. Також хочу прозвітувати перед всіма мешканцями Кременчуцького району. Я відзвітував в обласній військовій адміністрації і надав на оцінку керівника свій щорічний звіт по нашій роботі, яка була в дві тисячі двадцять другому році. Звіт мій прийняли. По результатам звіту було дано доручення Кременчуцькій військовій адміністрації. До речі, таке доручення було дано ще й президентом України під час відвідування Полтавської області. Воно стосується виключно налажування і впровадження з наступного навчального року освітнього процесу в режимі офлайн. Тому всі громади отримали доручення підготувати найпростіші укриття, І бомбосховищ, які забезпечать і дадуть можливість обирати, яка форма навчання саме буде обрана батьками і дітьми на наступний рік, але завдання всіх громад Кременчуцького району забезпечити умови для розпочатку освітнього процесу. Відповідні доручення громадам надані, контрольні терміни і сроки встановлені, але загалом хочу сказати, що до середини серпня місяця всі громади повинні підготуватися до початку освітнього процесу в режимі офлайн. Де є можливість побудувати бомбосховище і укриття, це буде зроблено. Де нема можливості, учні тих шкіл зможуть отримати можливість перейти на освітній процес в інші школи. Якщо детальніше, то до третього травня дві тисячі двадцять третього року всі громади повинні розробити і направити до районних військових адміністрацій плани графіки будівництва таких укриттів і облаштувати об'єкти захисних споруд. Забезпечити до першого червня дві тисячі двадцять третього року проектно, розробку проектно-кошторисних документацій і вирішити питання щодо затвердження таких коштів виділення на сесіях кожної з громади для початку такого будівництва. До кожного десятого і двадцять п'ятого числа місяця вони зобов'язані інформувати військову адміністрацію про стан виконання робіт. І до двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року всі громади зобов'язані мати відповідний план виходу учнів на навчальний процес в режимі офлайн із забезпеченням і підготовкою навчальних закладів до такого процесу. Батьки будуть приймати рішення, як вони будуть в школу дітей водити, чи будуть вони в онлайні. Таке буде сто відсотків. Таке доручення дав відповідний президент України, тому що ну, в прифронтових областях люди вчаться, а в нас в тиловій області, це стосувалося не тільки Кременчуцької району і Полтавської області, у нас діти в більшості своїй не відвідують школи. Тому цей процес взятий на особисто на контроль не тільки керівником військової адміністрації, а й президентом України. В деяких громадах Кременчуцького району прийнято рішення про об'єднання шкіл і дитячих садків. Чому? Тому що в більшості дитячих садків немає укриттів. Ну а дітки ці самі менші, в них є тиха година, у них є розпорядок. І бажано, щоб такі укриття були обладнані, дитячі садки. Наприклад, обідня перерва, діточок ложать спати, їх можна ложити, зараз літній період, зараз буде загалом тепло, в підвальне приміщення, щоб їх не турбувати під час можливих повітряних тривог. І це дуже великий і важливий аспект.
Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. Відтак у рамках цих заходів працівники районних органів поліції Полтавської області упродовж минулої доби перевірили близько трьохсот п'ятдесяти транспортних засобів та сімсот п'ятдесят шість осіб, з яких одну особу перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, завчора на території нашого регіону поліціянти оперативно розкрили двадцять злочинів. Серед іншого, як зазначають обласні правоохоронці, нині вони неабияк акцентують увагу на боротьбі із наркозлочинністю в нашому регіоні. Так, за весь період воєнного стану поліцією Полтавщини задокументовано вісімсот чотирнадцять фактів наркозбуту та припинено діяльність одинадцяти нарколабораторій.
Попри те, що в Україні більше року триває повномасштабна війна, яка суттєво змінила функціонал поліцейських, безпекова ситуація в області залишається контрольованою. Поліцейські Полтавщини продовжують активно протидіяти злочинності в регіоні, приділяючи особливу увагу боротьбі із наркозлочинами. Лише впродовж поточного року нами розпочато близько п'ятсот вісімдесят кримінальних проваджень за фактами незаконного обігу наркотиків. Із них майже триста шістдесят – це збут наркотичних засобів. Наразі в чотириста п'ятдесяти дев'яти кримінальних провадженнях особам, які вчинили наркозлочини, повідомлено про підозру. Із незаконного обігу вилучено близько сорок кілограмів наркотиків та психотропних речовин. Також слід зазначити, що за весь період воєнного стану поліції Полтавщини задокументовано вісімсот чотирнадцять фактів наркозбуту та припинена діяльність одинадцяти нарколабораторій. Із незаконного обігу вилучено близько ста дев'яноста кілограмів наркотичних та психотропних засобів, серед яких марихуана, макова солома, амфетамін та синтетичний наркотик Пі Ві Пі. Робота в цьому напрямі триває.
Завчора у Кременчуці було зареєстровано двадцять вісім нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіло десять жінок, дев'ять чоловіків та дев'ять дітей. Із перше виявлених випадків захворювання двадцять три пацієнти перебувають під наглядом сімейних лікарів, п'ять лікуються в інфекційних шпиталях. Всього стаціонарне лікування в інфекційних шпиталях проходять двадцять громадян. Відзначимо, від початку пандемії на ковід дев'ятнадцять у нашому місті захворіло двадцять дев'ять тисяч вісімдесят п'ять осіб, одужало двадцять вісім тисяч сто двадцять дев'ять. Дружина загиблого випускника Кременчуцького педагогічного коледжу Юрія Забари просить підтримати петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно. Наш земляк майже рік у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Еш Ве Зе Ес У чинив опір рашистській орді. Останнє своє бойове завдання він виконував поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області, де й віддав своє життя двадцять сьомого лютого цього року за нашу спільну перемогу. Йдеться у цій петиції. До її підпису може долучитися кожен. Зазначимо, що до завершення збору підписів залишилося шістдесят три дні.
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Як повідомили на сайті Міністерства реінтеграції, від сьогодні дані про зниклих будуть вноситися в єдиний реєстр зниклих безвісти. У цьому реєстрі будуть зібрані та централізовані дані щодо зниклих. Наявність централізованої інформації про них допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу. Лише взаємодіючи з іншими відомствами, нам вдасться якомога швидше розшукати зниклих осіб, наголосили у міністерстві. Полтавщина отримала чергову гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ. Її передадуть внутрішньо переміщеним особам, які проживають у громадах області. Про це повідомили на сайті Полтавської О В А. Загалом до нашої області надійшло понад тисячу триста гігієнічних наборів для матері та дитини та більше восьмисот упаковок підгузків. Усю гуманітарну допомогу розподілять відповідно до поданих запитів між громадами області.
Христос воскрес! Апостол Павло каже, що якщо Христос не воскрес, то даремна наша віра. Тоді й ми не воскреснемо. Але Христос воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Так співає Церква Христова у ці тижні від Великодня і до Вознесіння Господнього. Віра у всемогутність Ісуса Христа, вона надихає членів Церкви Христової, а церква – це не споруда, це зібрання віруючих, в молитвах при тих чи інших потребах звертатися до всемогутнього Господа. Ось і ми більше року збираємось на цьому благословенному місці для спільної молитви. І наші прохання незмінні. Ми просимо Господа слави, щоб Він благословив наш народ перемогою у цій російсько-українській війні. Бо зараз вона нам потрібна як ніколи, бо це питання життя, буття і існування українців як народу і нації, і існування цієї європейської держави, яка має назву Україна. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Перемири ворожнечу і мир утверди.
Господи, благослови народ України, кожне місто і кожне селище. Люди втрачають близьких, люди втрачають знайомих. Багато хто втрачає свої домівки і вже втратив їх. То молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб не залишились сподівання на Тебе. Господи, збережи віру нашу, віру в Тебе і віру в Царство Боже, в вічність. Боже, щоби лють не заполонила наші серця, і ми залишились людьми, не орками, які вбивають і нищать, а щоби наші серця були близькими до кожного, хто страждає, а найголовніше – до Тебе.
Боже, благословляємо зараз тих, хто знаходиться в полоні, хто депортований. Нехай Твоя милість, Твоя благодать буде в їхньому житті, аби вони бачили Тебе очі в очі і чули Твій голос, і знали Тебе особисто. Боже, прийди в кожну ситуацію і дай вихід в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо тих, хто поранений, хто проходить відновлення і реабілітацію. Віднови сили, здоров'я, наповни собою. Боже, в ім'я Ісуса, благословляємо всіх тих, хто працює на перемогу, хто підтримує воїнів. Нехай твій захист, твій мир буде в кожному серці, і люди відчувають тебе. Благословляємо народ наш і далі бути єдиним, спільним, і йти разом до однієї мети, до перемоги.
Христос так і сказав: немає більшого прояву любові до ближнього, ніж у тих, хто душі свої віддає за друзів своїх. Ми вклоняємось нині і подвигу жінок, і волонтерок, і військових, і лікарів, і всіх небайдужих, ті, хто в Україні, і ті, хто за межами України, хто піклується про наш народ, хто приєднався і доєднується до нашої, до справи наближення нашої перемоги. Найкращі побажання у цей день, дорогі і возлюблені у Христі.
Божого благословення, сил, натхнення. Все заради нашого спасіння і все задля того, щоб наближати перемогу у цій війні і перемогу взагалі, добра над злом і світла над темрявою. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!